Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани, наш канал про магію, містику та езотерику. Зараз я пропоную вам пораду, яку можуть дати карти Таро на наступний місяць. Отже, порада від карт Таро на наступний місяць. Серпень. Так, перша карта. Це наша друга карта. Третя карта. Обираємо ту, яку ми відчуваємо. Перша, друга або третя. Поради від карт Таро на серпень. Отже, тлумачимо. Перша карта для тих, хто обрав. Можливо, доведеться змінити місце проживання. Буде не найлегший момент у вашому житті, його треба пройти досить достойно. Ви знаєте, якщо у вас буде можливість проявити милосердя або зайнятися благочинністю, це також треба зробити. Якщо ви будете у ролі жертви, обов'язково треба зрозуміти, що ви не одні, адже можна зайти в церкву, щоб зігрітися. Тобто є те, що допоможе вирулити ситуацію. Не слід упадати в розпач, а слід міцно триматися за землю та надію. Ну, не все так погано. Ті, хто обрали другу карту, зверніть увагу на вашу сім'ю, на ваше оточуюче середовище, на ваших дітей. І дякуйте Творцеві, що ті люди, яких ви любите, вони поруч і вони живі. Моліться за них і благословляйте їх. Акцент робіть на сім'ї. Перетелефонуйте вашим родичам, мамам, бабусям, відвідайте вашу рідню. Серпень для вас місяць такого, знаєте, єднання родини, наповнення емоційне, певне емоційне перезавантаження та трансформація, пов'язана з родиною. Ті, хто обрав третю карту, це карта такого, знаєте, внутрішнього пошуку. Вам треба відійти самих себе, що б не відбувалося у вашому житті. Знайте, що вам до снаги знайти себе. Всі події, які будуть відбуватися, вони будуть рухати лише вас вперед. Не для того, щоб все було з вами погано, а лише для вашого.